А я вас вітаю, шановне панство. Сьогодні у нас горілочка Staritsky і Levitsky Reserve. Що можна побачити, коли ви візьмете цю пляшечку? І що про неї можна сказати? Перше. Це металева штучка, котру я... Ні, я її не відірву, бо в мене зламається ноготь. Але тут зображені дві людини на металевій такій штучці. Думаю, що це і є Staritsky та Levitsky. Distilled and bottled in Ukraine. Горілка Staritsky Levitsky. А ну-ка, склад. Вода питна підготовлена, спирт етиловий ректифікований люкс. Фруктоза, настій висівок пшеничних, кислота янтарна. Виготовлено на замовлення товариство Premium Spirits Brands. Телефон неважливо. В місті Львів. Що можна сказати про цю горілку? Коштує вона нуль п'ять п'ятсот гривень. Я її брав. Тобто можна прикинути так, що один мілілітр одна гривня. Але тут я хочу вам зачитати дещо. Що нам каже опис на тому магазинчику, де я брав? Спирт тільки з озимої пшениці серпневого врожаю. Вода заповідних карпатських джерел з слабкою степінню мінералізації і не потребує значної очистки. Так, натуральні компоненти. Так, спирт, вода і фруктоза – це дійсно натуральні компоненти. Фільтрація чотирьохкратна через березове вугілля. Е, так, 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 так. Ну. Упаковка. Найкращі матеріали. Класична коньячна бутилка з оптичного скла. Виробництва Saverglass, Франція, і пробка Камю, производства Тарі, Італія. Гаразд, що тут казати, треба відкривати, куштувати і казати, це нормальна горілка чи ні. Якщо це не нормальна горілка, ви це одразу побачите за моїм обличчям. Так. Хм. Ну що ж, аромат спирту майже не відчуваю. Аромат нормальної горілки, котра не смердить, а пахне. Ну, що казати, коли треба куштувати?
В принципі, нормально. Горло трошки прогріва, але це нормальна горілка, котра має не, майже не має аромату. Навіть не аромату, запаху. Тут, напевно, правильніше сказати запаху. У смаку вона е, трошки прогріва горло, але не дуже. Є, як мені здалося, невеличка гірчинка, але така приємна. Тому можу сказати, що горілка нормальна. За п'ятсот гривень півлітра, так, дійсно, може трошки дороговато, але нормально. Я навіть не знаю, що сказати про цю горілку. Тому я краще її просто порівняю. І порівнювати я її буду з Грейгусом, котрий коштує, зараз я погляну. Коштує він трішки дорожче на сто гривень, але зараз ми зробимо так. Оскільки вимкнуло світло, продовжимо при трошки сонячному та штучному освітленні. Так. Я не знаю, чи я хотів по старій звичці зрівняти колір, але ідея дуже дурна. Аромат я також не можу почути різниці. Але це й не дивно. А тепер, на жаль, я можу сказати так. Обидві вони гарні. Але, але ось ця Levitsky, буду її так називати, в неї, якщо ви мене зможете зрозуміти, вона трошки-трошки жорсткіша. Вона теж непогана, але жорсткіша. І тому Я можу навіть сказати, вона більш така чоловіча. Вона гарна чоловіча. І оскільки зараз світла нема, ми будемо закінчувати. Я підведу підсумки стисло і без жартів. Горілка непогана, пити можна. Можна навіть її порівняти з Грейгусом, вона також непогана. Вона трошки жорсткіша, ніж Грейгус, але я б її назвав так. Український Грейгус, котрий є трошки жорсткішим, але смачним. І тим, котрий брати можна. Всім щасти, всім до нових зустрічей!